Два тижні на евакуацію жителів Покровська закликають виїжджати з міста. Що відомо про ситуацію на полі бою? Вибух за понад 1000 кілометрів від фронту. У Башкирії горить нафтохімічний завод. Від сьогодні світло вимикатимуть знову. Як довго діятимуть графіки відключень? Вітаю, мене звати Дар'я Цисарук і зараз я розповім про те, що на часі. Відлік пішов на дні. Російські окупаційні війська наблизилися до Покровська. Вони на відстані 11 кілометрів. І враховуючи темпи просування ворога, у місцевих жителів є щонайбільше 2 тижні, аби залишити місто, каже начальник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк. І додає, усі сервіси, громадський транспорт, магазини працюють попри запеклі бої, які точаться практично на околицях міста. І працюватимуть так довго, скільки це буде можливо. А от з примусовою евакуацією дітей з Покровська, їх тут залишилося трохи менше 5 тисяч, зволікати не збираються. Вона розпочнеться уже завтра. А от спроба ворога наступати на Вугледар провалилася. Українські збройні сили зупинили їхнє просування на Курахівському напрямку, відбивши 6 атак поблизу Красногорівки, Костянтинівки та Парасковіївки. За словами заступника командира батальйону 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, окупанти відчайдушно намагаються узяти під вогневий контроль трасу Вугледар-Костянтинівка з єдиною метою перерізати єдиний логістичний шлях ЗСУ до Вугледара, не шкодуючи для цього ні зброї, ні живої сили. Днями на підступах до траси наші оборонці знищили декілька штурмових бронетанкових колон з десантом російських окупантів. Поки росіяни намагаються захопити територію Донеччини, населені пункти Курської області один за одним переходять під контроль ЗСУ. РФ втратила 1200 квадратних кілометрів усього за 2 тижні. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, ЗСУ вдалося знищити уже третій та останній міст через річку Сейм, значно ускладнивши логістику ворога у Глушківському районі. І тепер у військових РФ не лишається нічого іншого, як користуватися понтонними переправами. Аналітики припускають, якщо цей маневр стане успішним для ЗСУ, то зона бойових дій у Курській області розшириться у 1,5 рази, і Україна зможе узяти під контроль ще 700 квадратних кілометрів території. Мужнім морпіхам з 18-го окремого батальйону морської піхоти вкрай потрібні 3 автівки для мінометників та підрозділу БПЛА. Хлопці та дівчата працюють у дуже важких умовах, тому надійні повнопривідні автомобілі трішки полегшують виконання бойових завдань. Допомогти нашим захисникам можна за QR-кодом, який ви бачите на екрані, або за реквізитами у описі цього відео.
Велика Британія не проти того, щоб Україна використовувала танки «Челенджер-2» під час наступу у Курській області, пише Sunday Times з посиланням на власне джерело в уряді. Видання цитує інформатора, який наголошує, Лондон пишається тим, що допомагає Києву на полі бою. Зокрема, прем'єр-міністр Кір Стармер нещодавно доручив Раді національної безпеки розробити план з надання Україні ширшого спектра підтримки. Йдеться про промислову, економічну та дипломатичну складову. Уже другу добу палає Кавказ. Нафтобаза на Ростовщині спалахнула після влучання у неї одразу кількох безпілотників Головного управління розвідки. І приборкати полум'я справа не з легких, ураховуючи, що удар прийшовся на резервуари з пальним. Воно, до слова, мало піти на забезпечення потреб армії РФ. Пекельні санкції в дії. У Росії прогримів потужний вибух на нафтохімічному заводі у башкірському місті Стерлітамак. Очевидці вже публікують відео масштабної пожежі. Наразі відомо про трьох постраждалих. За офіційною версією МНС Росії, на лінії газопроводу відбулася розгерметизація з подальшим горінням скрапленого газу. Нагадаємо, що раніше, 6 серпня, у місті Стерлітамак також стався вибух, але на заводі «Авангард». Тоді загинуло троє людей. Росіяни розграбували та майже знищили заповідник Асканія-Нова, повідомив начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Тварин вивозять у Росію окупований Крим. Директор природоохоронної території Віктор Шаповал каже, що фіксуються значні збитки та випадки транспортування тварин. Зазначу, заповідник Асканія-Нова перебуває під окупацією з першого дня повномасштабного вторгнення Росії. З березня минулого року окупаційна влада встановила повний контроль над природоохоронною територією. За словами директора заповідника Віктора Шаповала, поки не йдеться про повне знищення Асканія-Нова. Прем'єр-міністр Індії відвідає Україну. Це буде перший візит Нарендри Моді після повномасштабного вторгнення Росії. Дата приїзду наразі невідома. Рейтерс пише, що візит може відбутися наприкінці серпня. Перед поїздкою Києва Моді відвідає Польщу. Додам, Нью-Делі утримується від прямого звинувачення Москви у розв'язанні великої війни, водночас закликає до діалогу і дипломатії. На початку липня Моді відвідував Москву та проводив перемовини з Володимиром Путіним. Через спеку в Україні графіки відключення світла повертаються. Про це заявив голова Укренерго Володимир Кудрицький. За словами чиновника, у робочі дні з понеділка по п'ятницю прогнозується збільшене навантаження на енергосистему. Через це у вечірні години буде застосовуватися одна черга відключень. Щодо вихідних, то ситуація має бути легшою, заявив Кудрицький. Раніше Укренерго прогнозувало зменшення відключень світла із серпня по жовтень у зв'язку із зменшенням дефіциту електроенергії та відсутності нових масштабних обстрілів з боку Росії.
Приморський край Росії без електрики. Масштабний збій у мережі стався напередодні. Місцева влада повідомляє, незаплановані вимкнення виникли через технологічне порушення роботи обладнання Приморської ГРЕС. У регіоні зупинилися електрички, жителі скаржаться на проблеми з мобільним інтернетом. У містах не працюють світлофори, немає світла у лікарнях, перекриті мости. Тільки у Владивостоці без електрики залишаються майже 2 мільйони осіб. Коли відремонтують обладнання, невідомо. Біля берегів Камчатки стався землетрус. Серію поштовхів магнітудою 7 балів відчули жителі Петропавловськ-Камчатського. Епіцентр знаходився за 100 кілометрів від міста. Згодом розпочалося виверження вулкану Шивелуч. Попіл здійнявся у небо на 8 кілометрів. Надзвичайники рекомендують людям евакуюватися з потенційно небезпечних регіонів. Про потерпілих не повідомляють. Осетровий місяць у серпні зможуть побачити жителі низки країн. Він досягне свого піку сьогодні, спостерігати за ним можна буде протягом 3 днів. За даними НАСА, повня буде достатньо освітленою у Сполучених Штатах Америки по обіді. Українці зможуть насолодитися видовищем о 21:26. Осетровим його називають через схожість із тим, як виблискує озерна риба. Це перший блакитний супермісяць у цьому році. Наступного разу супутник Землі набуде унікального вигляду у травні 27-го року. Це були усі новини на часі. Не забувайте ставити уподобайки, залишати коментарі та підписатися на YouTube канал «Ми Україна».